Всім привіт! Презентую вам лот серветки для прибирання та посуду бренду Livarno Home та Crivit. Є такі серветки у нас. Вони всі йдуть різних розмірів. У них хороший матеріал. Така йде серветка. Ось і матеріал. У лоті у нас буде п'ятдесят шість штук. Такі йдуть. Такі упаковочці цікаві. Різних вони йдуть забарвлень. Такі йдуть сірі. До речі, у цих упаковках йдуть по дві штучки. Ось також їх розмір і матеріал сто відсотків котон. Вартість такого лоту тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. В лоті буде п'ятдесят шість одиниць. Такі ще йдуть упаковці. Собівартість однієї одиниці всього двадцять вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!